У триповерховому будинку у Миргороді розбиті майже всі вікна. Вивалені склопакети, між поверхами провалилася стеля. Під будинком авто засипане склом, поряд руїни гаража, під якими ще один легковик. Люди розбирають завали після нічної атаки.
Основне те, що все було зруйновано, будемо шукати нову роботу. А перший, другий поверх – це були офіси. Тут працювали майстри, там манікюри, косметолог, перукарі. Не все пошкоджене, щось уціліло, але матеріальних ушкоджень дуже багато. Найголовніше, апарат, на якому я працювала, він вцілів. І що немає, ну, це, люди живі. Якби це було зранку, ну, це був би кошмар, бо у нас в усіх записи.
Російські війська обстріляли Полтавщину вночі 16 жовтня ракетами та безпілотними літальними апаратами. Про це у своєму Telegram-каналі повідомляв начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. На третьому поверсі будівлі жили її власники.
Прокинувся від того, що не було чим дихати, і розумію, що щось трапилось. Я спочатку подумав, що це пожар. Нічого не було видно, важко дихати. Намагався піднятися, але не вийшло. Потім додав зусиль і трошечки почав вилазити. До ванни підліз і почув голос дружини з сусідньої спальні з дитиною, що ми тут, нас привалило.
Чоловік витягнув з-під завалів дружину та сина.
Почула я свист, і це моментально, це було декілька секунд. Свист, і воно все пішло по стінах, по вікнах, розсипалося все. Живого місця не залишилось. Не знаю, як ми залишились живими. Чоловіка побачила, він увесь в крові абсолютно. Я не знаю, як він вижив після... На нього обрушилася стіна, вікно. В даний момент це шок, я не вірю, що це з нами сталося і що могло такі розрухи. Я в це не вірю. Не хочеться вірити.
Я проснувся, і в мене було на підборідді ось тут, прям кусок стекла. Я не розумів, що це, і ну, до сих пор відходжу від цього. І до сих пор в мене трусяться руки.
Родину до лікарні привезли цієї ночі.
Так як я житель Миргорода, то вибухи я почув близько першої години ночі. Зателефонував мені черговий лікар де-то у час 40, і в цей час він повідомив вже, що привезли трьох потерпілих. Травми в них не тяжкі, усіх струс головного мозку, у чоловіка ще осколкові враження там плеча, підборіддя, сідниць.
Інші будівлі на цій вулиці та поблизу також пошкоджені. Усього зазнало руйнувань понад 7 десятків будинків чи квартир, розповів Суспільному голова Миргородської громади Сергій Соломаха.
Стеля лопнула, люстри і вікна трошечки повідходили. Сталося все дуже раптово, був перший взрив, а потім саме ми побачили велику спишку, шум. Ми не знали, чи це був прильот, чи щось, тому що ми спускалися, у нас є вдома маленька дитина. Побігли на перший поверх і якось так. На жаль, у всіх сусідів повибивало вікна, двері, все, пішли рятувати сусідів.
Як розповів Суспільному голова Миргородської громади Сергій Соломаха, потерпілим внаслідок обстрілу планують спрямувати матеріальну допомогу, та на яку суму поки невідомо. Відповідні рішення ухвалюватимуть на засіданні виконавчого комітету Миргородської міськради. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.